Всіх вітаю, ви знаходитесь на каналі Бджоли і Станіслав. Виникла у нас от така проблема. З нею зіштовхуюсь вперше, тому вирішив поділитися з вами, як ми її вирішуємо. Проблема такого роду. Відібрали ми в бджіл на пробу трохи меду, рамки були запечатані більше ніж на п'ятдесят відсотків, тобто по всім, скажімо так, нормам цей мед можна брати. Але зіштовхнулися з такою проблемою. Після відкачки помітили, що мед занадто вологий. Тобто ніби він густий, відчувається його в'язкість, все, але от він трохи більш вологий, ніж потрібно. І тому е, зараз покажу вам, як ми боремося з цією ситуацією, бо назад же вулики вже цей мед не запхаєш. Я намагався, не виходить. Е, з рамок потім мед витікає і бджоли трохи злі за те, що я таке роблю. Тому поїхали, будемо показувати вам, що ми з цим робимо. Відро з медом. Тобто по густині видно, що він, ну тобто, густий, тягнеться як мед, але е, трохи більша вологість, ніж потрібно. У мене є от така сітка, за допомогою неї перегороджував е, корпусні вулики на дві сім'ї. Тобто ця сітка чиста, вона взаємодіяла і контактувала тільки з бджолами. Відповідно, ми нею накриваємо відро. Ми можемо його як і обмотати скотчем, у нас є скотч для того, щоб показати. Тобто беремо скотч і отак проматуємо по колу, для того, щоб зафіксувати цю сітку, якщо ви знаєте, що хтось може її потягнути або вона може спасти. Для цього, для чого це робиться? По-перше, це робиться для того, щоб зайва волога могла вийти з відкачаного меду, і за деякий час він е, набере саме ту вологу, яку потрібно. По-друге, це потрібно для того, щоб сюди всередину не потрапили шкідники. Мурахи там або якісь метелики і так далі. Тобто щось залетіло до вас в приміщення, потрапило в мед, щоб з ним нічого не сталося, накривайте його сіткою. Я кажу, якщо хвилюєте, що воно відпаде, зав'язуйте і все. Таким способом мед достигає е, потрібної густини, і далі ви можете переливати його вже в бочки там, чи в іншу тару, ну або лишаєте його в відрах. Просто даєте йому декілька днів для того, щоб він е, досяг своєї зрілості.